Всім привіт! 24 листопада 2025 рік. Компанія Електромотор. Друзі, прибули дровоколи Bass Polska з робочим тиском 9 тонн. Є в наявності. Є дві модельки. Моделька 4756. Я покажу, друзі, тут на коробочки. Отак іде от на ножках. Тобто возвишеність для зручності колоти дрова. Це моделька 4756. А моделька 4758 іде без подставочки, а просто отак от, друзі, я показую. Відмінність цих моделей в тому, що 4756 йде на подставочки, а 4758 без подставочки. Наявності в офісі Електромотора. Зацікавило, телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber на цей номер телефону. Всім мирного неба до гарних покупок. 063 426 10 10.